Вітаю! З вами автоінструктор Андрій. І тема цього відосу буде правила проїзду перехрестя. Якщо ви учень і не знаєте цих елементарних правил, то ви дуже багато часу втрачаєте просто на навчання. Але я вам розповім, як це все правильно має бути. Ситуація: ми на головній дорозі, нам потрібно повернути праворуч. Тема проста, ми собі спокійно повертаємо праворуч, але дивимося, що робиться зліва. Друга ситуація: ми на другорядній дорозі і хочемо виїхати якби на головну, також праворуч. В цій ситуації ми маємо пропустити всіх, хто їде на головній дорозі. Також хочемо повернути ліворуч. Оце саме, напевно, складне. Ми на головній дорозі хочемо повернути ліворуч, без проблем, ми собі спокійно повертаємо ліворуч, але дивимося, це якщо в нас головна. Ми собі, ну, тобто ми можемо спокійно їхати, у нас головна. Гірший випадок — це коли в нас другорядна дорога. Ми, по суті, повинні пропустити всіх. Всіх, хто їде прямо, і всіх, хто повертає так само праворуч. Ну, такі ази. Головне, все на практиці, це все ви побачите. Ну, все не так складно, як здається. Ще дуже велике значення мають пішоходи. Пішоходи це... Коротше, пішоходів потрібно пропускати. І бажано завжди. Якщо навіть люди є різні, і вони можуть, навіть якщо в них червоне світло, він може піти на червоне, і ти можеш попасти в дуже складну ситуацію. Якось так. Будете їздити, все в навчанні, все побачите. Дякую.